Екстрено! Т Ц К на фронт! Цивільні накинулись на військових. Це справжній бунт. Сльозогінний газ, кийки і пошкоджене авто. Українці нервують. В Одесі теж гучний скандал. А на Закарпатті корупція під парашутом Т Ц К. В той час на Тернопільщині пастка для військових. Такого ще не було. Про все це в деталях в ексклюзивному сюжеті далі. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. В Одесі справжній вибух емоцій і насильства. Зранку група цивільних напала на військовослужбовців Т Ц К просто під час виконання ними службових обов'язків. За офіційною інформацією Одеського обласного Т Ц К та С П, нападники застосували сльозогінний газ, кийки та фізичну силу. У результаті пошкоджений службовий автомобіль і є постраждалі серед військових. Свідки кажуть, усе сталося просто на одному з міських ринків. У мережі вже шириться відео цього інциденту, і вони шокують. Водночас у прес-службі ринку повідомили, що вранці стався конфлікт між вантажниками складських баз, який доріс до бійки. Але чи справді це просто побутовий конфлікт, чи навмисна провокація проти військових? Наразі правоохоронці з'ясовують усі деталі та встановлюють осіб, причетних до нападу. Поки в Одесі мирних військових атакують прямо під час мобілізації, на Закарпатті розкрили ще одну шокуючу історію. Корупція серед працівників Т Ц К підриває службу зсередини. Працівник територіального центру комплектування наживався на військових, які не хотіли служити. Усе це за готівку, у прямому сенсі слова, ліжко в грошах. Як встановило слідство, чоловік таємно виводив призовників за межі Т Ц К, за що отримував від їхніх родичів чи знайомих по три-чотири тисячі доларів за кожного клієнта. Але на цьому він не зупинився. За чотири-п'ять тисяч доларів він навіть допомагав військовим, які щойно повернулися із служби, знову тікати з батальйону резерву. Фігурант особисто схиляв бійців до втечі та обіцяв показати шлях, як обійти патрулів. Потім на них чекав його знайомий із автомобілем, щоб доставити у безпечне місце.
За цією схемою щонайменше п'ятеро військовослужбовців залишили місце служби. Але і це ще не все. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року працівники Де Бе Ер затримали інструктора під час отримання десяти тисяч доларів за сприяння в ухиленні від служби двом військовим. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі за перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань в особливий період. Шок у Дніпрі. Скандал, який приголомшує. Працівник територіального центру комплектування без жодних підстав списував придатних до служби людей. І серед них його власний рідний брат. За даними слідства, фігурант користувався державною електронною системою «Оберіг» та вносив фейкові дані, нібито чоловіки непридатні до служби за рішенням військово-лікарської комісії. сімнадцять осіб уникнули призову, не проходячи жодної перевірки. Декілька з них виїхали навіть за кордон, використавши цю шахрайську схему. Слідство наголошує, дії працівника Те Це Ка були умисними та системними. Він перешкоджав законній діяльності Збройних сил України під час особливого періоду. Працівнику Те Це Ка загрожує до восьми років позбавлення волі за скоєне. Українці ж обговорюють ще одну гучну справу, яка сколихнула всіх. На Тернопільщині військові потрапили в справжні пастки на вулицях міста. Шістьох чоловіків підозрюють у тому, що вони ловили військових, пакували їх у буси, били та вимагали гроші. І начебто діяли під прикриттям підрозділу Зе Ес У. Заяви лунають одна за одною. Перші деталі справи справді шокують. Деталі за мить.
Це лише один з багатьох епізодів знущань, кажуть слідчі. Одного військовослужбовця, що лікувався після поранення, молодики упіймали на вулиці, посадили в бус, побили та вимагали гроші за звільнення.
Отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів двісті, ну, від сили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.
Іншого чоловіка, за даними слідства, три дні утримували у підвалі, а потім вивезли на дорогу, побили, зняли з нього одяг, облили якоюсь сумішю і змусили бігти.
Тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрілив мені коло руки.
Поліцейські надають запис телефонної розмови підозрюваних, які розповідають саме про це знущання.
Он просто раздетый догола, задутый перцовкой, бегал полкилометра.
Він просто повністю роздягнений, задутий перцевим газом, біг пів кілометра. І при цьому він був ще побитий особисто Мартином.
И при этом он был еще самим этим Мартином.
Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
В іншого постраждалого відібрали авто і користувалися ним. Ще один випадок на Прикарпатті. Там на дорозі зупинили машину, силоміць пересадили водія до себе, а авто вкрали. У всіх випадках йдеться про одних і тих самих підозрюваних, кажуть у поліції, і вони військові.
Тернопільські оперативники та слідчі припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази.
Хто ці військові, яких підозрюють у низці катувань, офіційно не розголошують. Проте одразу після затримання на сторінці третьої штурмової бригади у соцмережі з'явилася офіційна заява.
Підрозділ ознайомлений із повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями третьої штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами.
На суді чоловік, який представився командиром підозрюваних, начебто підтвердив усі шестеро з третьої штурмової, повідомляє Суспільне Тернопіль. Утім, офіційної інформації щодо їхнього статусу ще нема. Підозрювані під арештом вийти під заставу не зможуть. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Поки одні підривають довіру до військових і скандалять на весь регіон, є ті, хто справді заслуговує повагу та визнання на полі бою. І мова йде не тільки про українців. На боці нашої держави вже воюють справжні герої з різних країн. Хто ці воїни і як вони опинилися на боці України? Про це дізнайтесь вже за мить.
Ми розкажемо вам про дуже цікавий підрозділ,
Ми тут між собою ми жартуємо, що у нас батальйон сімейного типу.
який літає бомбити ворога на окупованій Херсонщині.
Where we're working out in the field. So I
Ми працюємо в полі, тому мені доведеться ховати обладнання, а потім я встановлю для нього катапульту, щоб мати змогу швидко повернутися в укриття.
Екіпаж збирає літальний апарат, закріплює боєприпаси і фіксує катапульту. Звичайна ситуація у південних степах, коли американець, полька та француз воюють насправді не тільки за Україну, воюють за те, щоб у світі можна було жити спокійно, без російського тероризму. Командирка цієї групи з Польщі вже три роки тут і старається говорити з нами українською.
E, ja z Polski.
Як тебе звати?
E, Gypsy. No, w armii ja тут służę, służę e, trzy roki, ciut більше як три роки.
Раніше я była wolonterem.
Джипсі сподівається, що все, чому навчилася на війні в Україні, вдома їй не знадобиться.
No, ja тут e, jestem też, bo ja nie chcę, żeby Rosja poszła na Polskę. Ja nie znam, co będzie, ale e, ja spodziewаю się, że nie, nie pójdzie na Polskę. A jak pójdzie, no to ja już mogę robotać.
Американець Кратос робить усе, аби всій команді бути найбільш українізованим і хизується своєю бойовою сорочкою.
Oh, my Wyshyvanka shirt. Yes, this is uh, my pride and joy.
О, так, це моя гордість і радість. Мені подарували його в перший рік мого перебування в Україні, і я просто обожнюю, як я себе в ньому почуваю.
I was gifted one during my first year here in Ukraine, and I just, I love the feel of it. It's a small Ukrainian company that actually makes them and sells them online on Instagram.
Це маленька компанія, яка виготовляє та продає онлайн в Інстаграмі.
Він має свій тризуб
When you're fighting, you don't have time to go get so
Коли ти в боях, то немає часу часто ходити і робити тату.
і намагається вчити мову у всіх її проявах.
Якщо в нас є змога запікати, ну тоді, знаєте, це
I was gonna say, do we have blurring available? Well, then, you know, uh, that's a personal favorite of mine.
мій особистий улюблений вислів, це...
Uh, uh, Що за хуйня, that is one that I say almost on a daily basis.
це те, що я кажу майже щодня. І просто типове.
And just the typical, oh, блядь.
Кратос фанатіє від Харкова та української кухні.
Вареники, ой-ой-ой, with a little bit of smetana, oh. Можна борщ на сало, на пампушки.
І впевнений, Україна має шанс.
We have a fighting chance.
Ми тут, бо в нас є шанс на перемогу.
We're here because we have a fighting chance, and even if we didn't have a fighting chance, we would still be here, but they are.
Але якби в нас і не було шансів на перемогу, ми б все одно були тут.
Цю думку поділяє весь підрозділ.
I'm French. I came in Ukraine in twenty-three.
Я француз. Я приїхав в Україну у дві тисячі двадцять третьому, і раніше я був у французькому легіоні.
I was in the French Foreign Legion before, uh, and I wanted to do a bit more in my military career.
Мені хотілося зробити щось більше у своїй військовій кар'єрі, адже відбувалася ескалація на кордоні Європи, що ставило під загрозу безпеку і моєї країни також.
I saw that uh, the invasion was happening on the border of Europe, which is also putting my country at risk, so I wanted to do something about it before it was too late.
Тому я хотів щось зробити, поки не стало надто пізно.
Француз Нічі – пілот, який спрямовує дрони на ворога. У мирному житті він кухар і у вільний від польотів час любить бавити побратимів стравами французької кухні. Єдине, за чим скучає, це продукти, які роблять в горах.
I mean, I live uh, really high in the mountains, so we have very traditional things uh, I produce that can only be gotten out from where I live.
Я живу дуже високо в горах, тому у нас є традиційні продукти, які можна отримати лише там. Тож у нас є свої специфічні продукти.
So we have something pretty specific.
Я сумую за горами вдома, але, на жаль, Україна дуже рівна, окрім Карпат.
I do miss the mountains back home. Uh, fortunately, Ukraine is really, really, really flat, except for the Carpathians, but we don't there, so.
Але ми там не воюємо. А так в Україні досить непогано.
А це Рам, тридцятирічний випускник Інституту міжнародних відносин і командир підрозділу іноземців.
Тобто в подальшому я міг би там працювати в нашому дипломатичному корпусі, а працюю в корпусі морської піхоти. І ну, зараз, да, мої такі навички міжнародного спілкування знадобились, пригодились. Я отримав перших пару людей і зрозумів, що працювати можна, тому що Ну, перше, можна вибирати. Тобто бажаючих насправді багато. Дуже багато. І багато з них дуже висококласні спеціалісти. Там люди не тільки, ну, тобто є люди із цивільним якимось бекграундом, да? А є люди, які працювали або воювали, або працювали там в якихось армійських структурах.
Широкомасштабну війну Рам зустрів в Німеччині. Там навчався в магістратурі, але вирішив повернутися.
Батько, звісно, мене засуджував, але, типу, я спитав, звісно, пап, як ти можеш мене засуджувати, якщо ти в п'ятій штурмовій? Типу, <laughs> не треба.
Саме тут, каже колишній студент-міжнародник, він знайшов себе і розуміє мотивацію людей з усього світу, які приїжджають в Україну.
Цей жах, але це життя. І багато хто приходить от побачити життя, і вони себе теж тут знаходять. Вони бачать це там кров, смерть, радості, те, що хтось вижив, і типу це життя.
З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Павло Садовников. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Як ви оцінюєте такі дії? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!